Впродовж вихідних рятувальники Прикарпаття неодноразово залучалися до ліквідації різних надзвичайних ситуацій. Так, 13 грудня близько 2 години ночі у селі Ямниця Івано-Франківського району сталася дорожньо-транспортна пригода за участю вантажного автомобіля, який здійснив наїзд на бетонну огорожу. Внаслідок аварії двоє людей опинилися затиснутими у металевих конструкціях автомобіля. Рятувальники оперативно деблокували постраждалих, передали їх медикам для подальшої госпіталізації. Також було вжито заходів рятувальниками щодо відключення клем акумуляторних батарей з метою запобігання можливому загорянню транспортного засобу. Того ж дня, 13 грудня, у селі Ясенів Пільний Коломийського району рятувальники ліквідували пожежу приватного житлового будинку. Вогнем було охоплено кімнату та перекриття першого поверху. Площа пожежі складала орієнтовно 45 квадратних метрів. На щастя, внаслідок пожежі постраждалих немає. Крім того, 14 грудня підрозділи ДСНС тричі залучалися до ліквідації пожеж у різних населених пунктах Івано-Франківської області. Зокрема, у Верховинському та Надвірнянському районах, а також у місті Івано-Франківськ. Всі пожежі були оперативно ліквідовано та не допущено поширення вогню. Зокрема, 14 грудня у Верховинському районі в селі Довгополе Білоберізької територіальної громади рятувальники ліквідували пожежу пиломатеріалів будівлі сушки та на території одного з приватних підприємств. Вогнем було охоплено близько 40 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців вдалося швидко локалізувати та ліквідувати дану пожежу, не допустити поширення вогню на більшу площу. Того ж вечора у місті Івано-Франківськ по вулиці Вовчинецькій виникла пожежа побутової техніки в приміщенні одноповерхової будівлі сервісного центру з ремонту побутової техніки. Площа пожежі складала 15 метрів квадратних. Рятувальниками дану пожежу було оперативно ліквідовано. Ще одна пожежа сталася в селі Пасічна Надвірнянського району, де загорілася стіна господарської будівлі. Вогонь охопив площу 5 метрів квадратних. Рятувальники оперативно пожежу ліквідували, не допустили поширення вогню на більшу площу. Причини всіх подій наразі встановлюють фахівці. Вкотре закликаємо людей дотримуватися правил пожежної безпеки, а також правил безпеки дорожнього руху.